Французька поліція вигнала з театру Gaite Lyrique, що в центрі Парижа, сотні іммігрантів, які жили там понад три місяці. Водночас до будівлі прийшли сотні протестувальників, які перешкоджали поліції. Правоохоронці застосували сльозогінний газ. Іммігранти ж кажуть, що їм нікуди йти.
Ми спали на вулиці, і нам потрібен був дах над головою, бо взимку тут дуже холодно. Навіть в Африці в школах викладають французькою. У Гвінеї у нашій історії усе пов'язане з французькою. Ось чому ми з Іспанії приїхали сюди.
Іммігранти зайняли театр десятого грудня. У цьому їм допомогла Асоціація захисту іммігрантів. Відтоді там мешкало коло чотирьохсот п'ятдесяти осіб, але префект Парижа розпорядився їх виселити. На початку року в країні посилили імміграційні правила, зокрема умови набуття громадянства іммігрантськими дітьми, які народилися у Франції. А праві політики взагалі закликали вийти зі складу Є С, коли Європейський суд зобов'язав Париж виплачувати допомогу сім'ям нелегальних іммігрантів. Зазначимо, що перед Олімпіадою, яка пройшла торік у Парижі, зі столиці вигнали майже двадцять тисяч іммігрантів.